Ця заява була зроблена напередодні дня інавгурації Володимира Путіна на там свій якийсь наступний п'ятий, п'ятий термін. Тому, ну, як мінімум, це можна трактувати як таке політичне тло, створення політичного тла для входження у владу чи в новий, новий цикл відправлення цієї влади Володимиром Путіним. І для нього, мабуть, було важливо, щоб громадяни Росії, не лише Росії, а й іноземці, вони сприймали цю подію, інаугурацію в контексті таких, таких зовнішніх погроз. Чи варто цього, так би мовити, дуже, дуже лякатися і дуже боятися цих, цих погроз? На мою думку, не варто. Не варто перебільшувати ці загрози. Не стратегічні ядерні боєзаряди, це тактична ядерна зброя. Тактична ядерна зброя, вона не є настільки, ну, по-перше, вона не є далекобійною, як стратегічна, і не є, і не є е, дуже, так би мовити, руйнівною, так як стратегічна по масштабам. Це невеличкі боєзаряди, які в радянські часи розроблялися і виготовлялися для прориву на окремих ділянках фронту. Так от, в нинішній, в нинішній війні Росія може лише загрожувати таким. Ну, безумовно, технічно вони можуть це застосувати або спробують зробити застосувати. Звичайно, з, із шкодою для, для зовнішнього середовища, бо це все-таки радіація, але це будуть вимушені, вимушені кроки з нашого боку. Ну і другий момент – тактичні міркування. Якщо росіяни це застосовують, то вони мають потім за військовою наукою пройти через ці проломи в нашій лінії оборони своїми великими з'єднаннями живої сили і техніки. А тут дві, дві складності. По-перше, росіянам треба теж пройти через цю радіацію живою силою. А по-друге, ну і треба мати, відповідно, хімічну там захист, костюми, все, все інше, і все одно буде шкода. А по-друге, треба вміти робити такі тактичні маневри в русі, чого росіяни поки що протягом цієї війни з Україною не показували такої можливо, ну, якби майстерності чи навичок, навіть уміння навичок діяти от швидко в русі великими з'єднаннями. Невиправдане, немотивоване застосування ядерної зброї, вона втратить всіх своїх останніх не те що союзників, навіть прихильників. Все-таки більше це схоже на таке, на спроби політично підняти ставки в грі, ніж на реальне, реальне, реальну загрозу, реальне застосування. Відбувається лише риторична, риторична агресія, нагадування про те, що Росія є ядерною зброєю напередодні інаугурації Путіна і ядерною країною, і е, спроба підняти ставки у переговорах, перш за все, і з, не, не з Україною, а переговорах із Заходом. Тому що з Заходом тоді можна буде говорити саме як ядерна держава з ядерною державою.
Якщо росіяни застосують цю ядерну зброю, нехай обмежено, нехай там на якомусь одному напрямку і один навіть снаряд, то ну, Сполучені Штати вже давали відповідь, що вони робитимуть в цьому випадку. Вони сказали, що будуть вражати російські сили і засоби, які окупаційні, які розташовані на території України. Цей от сигнал про невизнання виборів Путіна демократичними і легітимними, він розмивається присутністю, ну, як мінімум, дипломатів, послів європейських держав на процедурі інавгурації або вступу в повноваження Володимира Путіна як начебто новообраного президента. Визнають не просто лідером Російської Федерації як держави, який реально здійснює владу, а і юридично, так би мовити, визнають його легітимно обраним. Особливо тут негарно виглядає Франція, яка вустами президента Макрона ну, багато, багато чого сказала останнім часом критичного на адресу Російської Федерації, але після зустрічі з китайським лідером в Парижі президент Макрон послав дуже багато сигналів, таких примирливих, я би сказав, щодо лідера Кремля. І тут, ну, очевидно, ми маємо справу з дипломатичною грою Єлисейського палацу. Це дипломатична гра, яка невідомо до чого призведе.